У нашому відео ми покажемо невелике поселення – хутір з цікавою та оригінальною назвою Домики. Цей хутір знаходиться приблизно за вісімдесят кілометрів на північ від Львова та за два кілометри від кордону з Польщею при автомобільній дорозі територіального значення Т чотирнадцять нуль чотири Шептицький-Рава-Руська у Львівській області. Проходить територію Шептицького та Львівського районів через Шептицький, колишній Червоноград, Белз, Угнів, Рава-Руську. Загальна довжина дороги приблизно п'ятдесят три кілометри. Територіально це поселення відноситься до села Стаївка, хоча віддалене від нього майже на чотири кілометри та наповнене зовсім іншим архітектурним простором, оскільки колись це поселення заснували німецькі колоністи. Поворот направо від дерев'яної зупинки з траси Шептицький-Рава-Руська на дорогу, яка веде вздовж поселення. Залишки бруківки, що може свідчити про те, що колись вулиця була викладена нею. На цьому хуторі збереглось типове чітке планування вулиці та класична німецька архітектура, притаманна німецьким колоніям в Галичині. Найбільший такий будинок зберігся в центрі цього колишнього німецького поселення. Класичний будинок німецьких колоністів, що характеризується великими розмірами, комфортом, досконалістю. Переважно це три-чотирьохкімнатні будинки з великими кухнями-їдальнями, підсобними приміщеннями, склепінчастими підвалами. Планування передбачало можливість комфортного проживання сімей з трьох поколінь. Зовні дуже стримано і скупо декоровані, але не позбавлені смаку, мають прості, чіткі форми, гармонійні пропорції. Ще однією особливістю будинків німецьких колоністів, за якої їх легко впізнати, це горища та дахи, які в будинках були досить високими і здебільшого двосхилими, з високими боковими фронтонами. У фронтонах будинків по обидва боки обов'язково влаштовувались вікна для освітлення великого горища, оскільки важливим моментом у використанні горищного простору було природне освітлення. Спочатку вікна були невеликі, згодом простежується тенденція поступового збільшення кількості вікон у фронтонах та їх розмірів до параметрів вікон житлових кімнат основного партерного поверху. Дахи були стрімкими, горища високими і сягали від чотирьох до шести метрів і більше, від перекриття до гребеня даху. Німецькі колоністи використовували горища хат і господарських будівель як додатковий господарський об'єм.
Тут зберігали не тільки сільськогосподарську продукцію, а й деякі сезонні речі. Сюди виносили на літо зимовий одяг, а на зиму літній. У всі часи горища житлових будинків колоністи інтенсивно використовують. Це ніби ще цілий додатковий поверх підсобної площі, який вимагав міцного і надійного перекриття. Горищне перекриття влаштовували дерев'яне балкове. Використовуючи горище як підсобний поверх, колоністи дбали про зручність підйому на нього. Підйом здійснювали лише по стаціонарних сходах, драбини не застосовували. Сходи виконувались по дерев'яних косоурах із широкими, зручними сходинками і досить великою шириною сходового маршу. Сходи на горище розташовувались у сінях або в коморі, які знаходились поряд із кухнею. Це був незалежний стаціонарний вхід на горище в будинках двадцятих-тридцятих років двадцятого століття, за яких більшість на цьому хуторі збудовані, а об'ємно-планувальне рішення будинку вже визначає житлова функція. Виробничі функції і функції зберігання продуктів сільськогосподарського виробництва остаточно виносяться за межі будинку в спеціалізовані господарські будівлі, що утворюють господарський двір. Простір горища починає освоюватись також для житлових функцій. Винос за межі будинку виробничо-господарських функцій і освоєння під житло горища відразу позначились на архітектурі житлових будинків. Вони стали помітно меншими, компактнішими, схожими на міські котеджі. В їх зовнішньому вигляді відчутно простежується опосередкований вплив функціоналізму та зникає декор. Позаду хат будувались інші господарські будівлі, утворюючи господарський двір, за якими простягалися городи. З дороги Шептицький-Рава-Руська видно старі будівлі, скоріш за все ще тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років. Можливо, також збудовані німецькими колоністами, як господарські чи будівлі, де тримали та вирощували тварин – корів, коней або свиней. За Радянського Союзу тут знаходились колгоспні приміщення. Зараз це приватна територія, можливо, якась приватна ферма, де вирощують свиней, в'їзд на неї заборонений. Колись від цих ферм приблизно до двохсот метрів попри дорогу простягались сади, посаджені німцями, які були знищені за Радянського Союзу. За деревами знаходиться колія давньої залізничної лінії Ярослав-Рава-Руська-Сокаль, тепер це лінія Рава-Руська-Шептицький.
Стежка та прохід до колії майже заросли. Щоб дійти до цієї колії, потрібно перейти через невеликий рів по металевому містку, який знаходиться у лісосмузі. Після колії починається стежка через ліс, та дальше, приблизно за кілометр, лінія кордону між Польщею та Україною. Тут знаходиться одна пасажирська зупинна залізнична платформа бічного типу Львівської дирекції Львівської залізниці, розташована між станціями Белз та Угнів. Зараз в Домиках живе до п'ятнадцяти людей, але колись тут було набагато більше жителів, тому і зробили окрему зупинку потяга. Останнім часом тут курсував приміський потяг Сокаль-Рава-Руська. З початком карантину, який запровадили через коронавірус, у дві тисячі двадцятому році потяг скасували. Зараз пасажирського сполучення на цій лінії узагалі немає. Колія знаходиться в далеко не найкращому стані. Домики не були класичною німецькою колонією. Відомо, що в колишньому Равському повіті їх було три, але німці народжували дітей, одружувались, населення їх збільшувалось, і вони купували собі землі десь за межами своїх перших колоній. Будували там будинки, обживались, і так створювалися нові пізні німецькі поселення, так звані німецькі хатки, які дехто називав домики, так і закріпилась така назва за цим хутором. Цікаво, коли це німецьке поселення тут виникло. На карті Фрідріха фон Міга не позначено ніяких поселень та будівель у цьому місці. Приблизне місце, де знаходяться зараз домики, ми обвели червоним овалом. На австрійській карті за тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік тут також не позначено ніякого поселення, але позначено хрест і поряд будинок лісника, тобто лісничівку. Можливо, що десь тут і виникло майбутнє поселення біля лісничівки, або навіть разом з нею. На польській карті за тисяча дев'ятсот тридцять третій рік тут вже позначено декілька будівель. Можливо, що це якраз і будинки, які належали німцям. Скоріш за все, дане поселення виникло десь у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, або навіть і скоріше. Ймовірно, що його заснували вихідці з Брукенталю.